Дня, шановні колеги, сьогодні у нас відбувається засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємництва, транспорту, зв'язку та сфери послуг. В залі ведеться відеофіксація. На засіданні комісії присутні чотири особи, дві відсутні. На сьогоднішній день комісія правомочна, тому переходимо до черги денної. Протокол з чергою денною з розпорядженням селищного голови був зброшений в телеграм-канал для ознайомлення. Зауваження, доповнення.
Нема.
Доповнення у нас є. Е, Можна нам включити питання про затвердження обсягів фінансової підтримки комунальних підприємств Слобожанської селищної ради та здійснення внесків до їх статутних фондів на дві тисячі двадцять п'ятий рік в новій редакції.
Нема заперечень?
Нема.
Добавляємо.
Это до пункту два, мабуть. Там как раз, ой, ну да. Нет, не два. Ну вот таблиця у нас є.
Ні, це додаткове.
Сколько грошей виділяється на Ж К Х, на господар, перспективу житловик.
Це, це, ні, це делегування, а це додаткове питання, це обсяги, це вже кошти виділені, це обсяги по статутним фондам.
Ну, добре.
Нема заперечень.
Нема.
Немає.
Тому прошу прийняти чергу денну за основу. Прошу проголосувати. Дякую. Переходимо до черги денної. Про визнання повноважень депутата Слобожанської селищної ради. Всі ви знаєте, що на минулій сесії у нас склала повноваження депутат від Дніпропетровської обласної організації політична партія «Блок Вілкула. Українська перспектива» Ткач Тетяна Івановна. За партійними списками у нас дала згоду на сьогоднішній день майбутній, я думаю, депутат Кабаненко Віра Тимофіївна. На сьогоднішній день вона присутня в залі. Вона піднімається по спискам від партії і, можливо, є питання, побажання.
Та ні.
Працювати, да і все.
Втягуйтесь.
Да, Віра, Віра Тимофіївна залишиться в бюджетній комісії, тому що там була Ткач Тетяна Іванівна, і на наступну сесію політична партія «Блок Вілкула.
Роботи багато.
Українська перспектива» хоче внести зміни до фракції. Тому ну, це буде на наступну сесію. Тому прохання підтримати рішення Слобожанської селищної територіальної виборчої комісії про заміщення депутата Слобожанської селищної ради восьмого скликання Кабаненко Віри Тимофіївни. Прошу підтримати. Дякую.
Про делегування повноважень на виконання заходів бюджетних програм в новій редакції. Запрошується Кірічок Вікторія, заступник начальника відділу житлово-комунального господарства.
Доброго дня всім. Е, о, Прошу прийняти рішення щодо, е, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, бюджетним кодексом України, е, з метою затвер- підвищення ефективності та результативності використання бюджетних коштів е, та приведення у відповідність затвердженим місцевим бюджетом Слобожанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, рішення про е, делегування повноважень на виконання заходів бюджетних програм в новій редакції.
Питання є? Прошу проголосувати. Одноголосно.
І далі питання, те, що ми, Вікторія, питання, яке ми сьогодні, щоб закінчити блок Ж К Х,
Так.
Угу.
тому ми далі переходимо до комунального майна, про затвердження, те, що ми додаємо до черги, да, обсягів фінансування.
Угу. Да, обсягів, так. Угу. Добре. Е, З метою підтримки функціонування комунальних підприємств, засновником яких є Слобожанська селищна рада, для забезпечення належної реалізації їх статутних завдань та приведення у відповідність до затверджених бюджетних програм, е, просимо прийняти рішення про затвердження обсягів фінансової підтримки комунальних підприємств Слобожанської селищної ради та здійснення внесків до їх статутних фондів на дві тисячі двадцять п'ятий рік в новій редакції.
А що ми змінюємо?
А ми вносимо в обсяги, у нас вже кошти виділені, а т- саме просте рішення про обсяги нам необхідно
Обсяги змінюються.
А, просто ті, ті кошти, які виділили, ми їх вносимо в бюджет.
додати. Ну, так, треба внести, да, в ці обсяги, так.
Ой, не в бюджет, а, получается, в статутний капітал.
Статутний капітал, так.
Ще питання є?
Нема.
Прошу проголосувати.
Прохання підтримати. Да. Дякую. Про внесення змін та доповнень до переліку об'єктів, що перебувають в комунальній власності. Запрошується Алла Барська, начальник відділу комунальної власності та приватизації.
Шановні депутати, про перелік об'єктів комунальної власності ми просимо внести зміни двома рішення. Перше рішення – це відповідно до звернення відділу з питань житлово-комунального господарства. Вносимо в розділ об'єкти інженерної інфраструктури додатковий об'єкт свердловина технічного водопостачання за адресою Сухомлинського, сорок чотири для можливості його проведення відповідності, здійснення необхідних робіт. Прошу підтримати.
А це нове свердловина?
Е, ні.
А чому їх тільки зараз спіймаємо?
Не було. Не було в переліку. Знайшли, так.
Прошу проголосувати.
Випадково, да?
Да, йшли, йшли і знайшли.
Не обліковувалась, приводимо в порядок.
Далі.
Е, Друге питання теж внести, внести зміни в перелік об'єктів комунальної власності е, в, з метою подальшої реєстрації м, права комунальної власності за двома нежитловим приміщенням за адресою Спортивна два, там є на перших поверхах будинок і так комунальної власності, і на перших поверхах є два приміщення, які е, номер сто сім, сто вісім, є технічні паспорти, які е, ми, ми в подальшому зареєструємо е, за гро- на комунальну власність за громадою. І е, приміщення сто дев'ять – це е, підвал першого м, е, під'їзду, е, там, де у нас спорт для всіх, е, ми упорядковуємо адресу, тому що в них не було номера приміщення, просто нежитлове приміщення. Це не відповідає нормам законодавства. У кожного приміщення має бути е, упорядкована е, адекватна адреса. Тому прошу, прошу підтримати.
Питання? Прошу проголосувати.
Про затвердження положення про особливості передачі в оренду комунального майна Слобожанської територіальної громади та примірного договору оренди майна.
Е, Таке положення про особливості передачі в оренду, воно дозволено законом про оренду. Е, І примірний договір також дозволено законом про оренду нам е, узгодити свій. Ми таке рішення приймаємо в новій редакції, тому що таке положення було. Але з моменту його прийняття, ще до війни ми приймали двадцятий-двадцять перший рік, е, відбулось багато змін в законодавстві, е, зокрема щодо е, певних дій в період військового часу, що можна опублікувати, що не можна. Тому ми упорядковуємо відповідно до чинного законодавства. І примірний договір, виходячи з е, норм, скажімо так, фактичного е, необхідності, деякі е, норми вносимо. Примірний договір.
Юристи його переработали, пропрацювали.
Да.
Звісно. Всі аркуші положення підписані юридичним відділом.
Прошу підтримати.
Просто хотілося б теж інколи читати такі положення.
Е, е, Саме положення,
Да, да, самі положення.
Я можу надати.
воно є додатком до рішення.
Ну, не зараз, но взагалі.
Воно є додатком до висновка і проєктом рішення. Взагалі воно просто на сьогодні зараз не опубліковується, тому
Ні, ну для нас, для депутатів, можна ж подати. Кому цікаво, прочитає, кому не цікаво, не буде читати.
можна я, я на сьогоднішній день кину вам в групу.
Дякую.
Ще питання? Прошу проголосувати.
Ой. Про надання дозволу на продовження договорів оренди. Тут у нас блок є.
Так, тут у нас п'ять звернень прийшло від ем, Переважній більшості фізичних осіб-підприємців. Е, На минулій комісії я вже розповідала, що внесли, внесли зміни в законодавство про оренду. Тепер, е, не зважаючи на те, що раніше під час військового часу автоматично пролонговувалися договори оренди, зараз всі, все пролонгація буде через аукціони. І от нам вже прийшли перші чотири звернення від фізичних осіб-підприємців. Вони просять е, дозвіл на продовження договорів оренди. Я озвучу, по яким адресам хто. Е, Трьом ми надаємо дозвіл, четвертим фізичній особі ми відмовляємо, тому що, е, ну давайте чи по- підряд, як давайте підряд. Перше, е, перше ми над- по- пропонуємо надати дозвіл балансоутримувачу, це Слобожанська центральна лікарня, шляхом проведення аукціону е, продовжити договір оренди з фізичною особою підприємцем компанії Тетяна Володимирівна. Прошу підтримати. Е, Друге в селі Олександрівка, тут е, балансоутримувачем є виконавчий комітет, є у нас фізична особа підприємець Горошко Анатолій Микола- Миколайович, це сімейний лікар. Він теж просить шляхом аукціону продовжити його діючий договір оренди. Прошу підтримати. Е, Третє – це в селі Орівське. Е, Також балансоутримувачем є виконавчий комітет, є договір оренди з фізичною особою підприємцем Гриша Євгенія Валеріївна, це стоматолог. І вона просить шляхом проведення аукціону надати дозвіл на продовження діючого договору оренди. Прошу підтримати. Е, да, да, навіть п'ять, я помилилась. Так, четверте. Теж балансоутримувач є керуюча компанія «Перспектива», адреса Сухомлинського, сорок. Е, Просить дозвіл фізична особа підприємець Гривенюк Юлія Григорівна. Е, Просить дозвіл на продовження дії чинного договору оренди шляхом проведення аукціону. Прошу підтримати. Е, А ось по п'ятій заяві ми пропонуємо відмовити м, Янковській Дарині Леонідівні. Вона звернулася і просить е, продовжити дію договору оренди. Пояснюю чому. Договір був укладений у дві тисячі двадцятому році між балансоутримувачем, це керуюча компанія «Перспектива», і фізичною особою підприємець Янковська Дарина Леонідівна. Е, Коли почалась війна, Янковська Дарина Леонідівна припинила діяльність фізичної особи підприємця е, ще в дві тисячі двадцять другому році. На даний час вона ФОПом не є. Е, Цільове використання цього приміщення е, здійснення підприємницької діяльності відповідно до чинного законодавства, фізична особа, яка не зареєстрована як підприємець, не має права здійснювати підприємницьку діяльність. Тому ми пропонуємо відмовити її у продовження е, договору оренди.
Згоден.
Питання є?
Ні.
Прошу проголосувати.
Про надання дозволу на передачу майна.
Е, Тут теж кілька м, рішень. Перше рішення – це відділ з питань будівництва завершив будівництво в Балівському ліцеї е, спортивну залу, і е, вони передають цей об'єкт будівництва, ну, бо фактично балансоутримувачу ліцею для подальшої експлуатації. Прошу підтримати.
Далі є запит ем, на передачу м, до керуючої компанії «Господар» е, автомобіля від місцевої пожежної команди.
Гуманітарний, да.
Е, Автомобіль ГАЗ п'ятдесят три. Е, Місцева пожежна команда не заперечує, е, є в них можливість інший транспорт використовувати, а господар буде його використовувати у, а, на благо громади.
Точно будет. сорок семь лет автомобилю. Как-то его уже списывать надо, мне кажется.
Да, вони, это тот автомобіль,
Ну, е, якщо є можливість ще використовувати, то мені здається, це краще.
цей автомобіль був переданий ще нам із е, колишнього району на сьогодні.
Ні, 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 це литовський автомобіль, він як новий.
Це не цей автомобіль, ні? А.
А, ну так, ну.
Йому менше року, не сорок сім, а тридцять.
Буде, буде він цвети поливати по району. Так що все добре.
Ну, о, списання — це крайній захід.
Ну,
Він ще
Якщо
це коли вже все,
поїздить.
можна взагалі
да.
Він дуже в гарному стані, він збережений.
нічого вже не.
Ну, добре.
Майно залишається в комунальній власності.
Він гуманітарний.
Ще питання?
Ну,
Прошу проголосувати.
Е, Наступне теж про передачу е, майна. Це гуманітарний відділ звернувся для передачі йому е, будівлі закладу дошкільної освіти е, дитячий садок «Берізка». Е, Будуть проводити проєктні роботи та будівельні роботи.
Угу.
Визначені е, замовником будівництва гуманітарний відділ.
Питання?
в двох, в двох словах, що ж таке договір узуфрукта?
Немає.
Е, В двох словах, в серпні, е, ну я думаю, що ми, мені юристи більше розповідають, в серпні цього року припинив свою діяльність, циві- ці- свою чинність, вибачаюсь, цивільний кодекс, який визначав, господарський кодекс, який визначав е, право оперативного управління і право господарського відання.
Господарський. Угу.
На даний час таких прав ні оперативного управління, ні господарське відання вже не існує. Замість нього є право узуфрукту.
Добре.
Придумали новое слово.
Дякую, ми будемо.
Ну, воно, воно не нове.
Узуфруктуватися.
Це, це слово ще з римського частного права, тому воно дуже не нове.
Ну,
Е, В реєстрі речових прав буде реєструватися зараз не право оперативного управління, а право узуфрукта. Без зареєстрації цього права гуманітарний відділ не зможе ні в жодний реєстр внести себе як замовника і, ну, документацію і так далі не може бути
Узуфрукт.
Так це всіх?
замовником. Це всіх стосується. Всі будуть на узуфрукті зараз.
А фрукт у кожного буде різний.
зрозуміло.
Прошу проголосувати.
Про припинення права оперативного управління на майно.
Е, Так, зробили невеличку інвентаризацію відділ з питань е, архітектури. Їм передавалося ще на праві оперативного управління от ці чотири будівлі. Вони завершили ці всі роботи. Об'єкти будівництва на баланс передали балансоутримувача, але в реєстрі е, речових прав, на жаль, досі рахуються ці об'єкти за відділом е, архітектури. Реєстратор може здійснити будь-які реєстраційні дії щодо похідних прав власності виключно на підставі рішення власника та селищної ради. Тому відділ з питань архітектури та будівництва просить припинити право оперативного управління за цими будівлями, які вже, ну, які вже не будуються, будуть завершені.
Прошу проголосувати.
Про надання дозволу на списання майна.
Так, от ми дійшли до того, що вже неможливо використовувати. На жаль, є у нас положення про списання. Відділ е, з питань житлово-комунального господарства надав всі необхідні документи, протоколи інвентаризації, е, акти огляду і е, в Степовому е, пропонується до списання мережа водопроводу, вона не працююча, не робоча, і зовнішня система трубопроводу теплотраси також, ну, її фактично, ну, вона не використовується, там нема ні гарячого водопостачання, ні теплотраси.
Так как мы это списываем, там уже щось є, так? Ну,
Е,
Ну, друг,
збу...
ну, тепла, тепла
другий.
збудовано, да, щось.
Нічого там не збудовано, воно перестало функціонувати дуже давно, ще до приєднання. Ці мережі заважають
Дальше розвиватися.
будівництво, да.
працювати, да, і розвиватись, тому потрібно прибрати.
Ще питання.
Немає.
Прошу проголосувати.
І е, друге, так само від відділу з питань житлово-комунального господарства, є у нас, є у них на балансі е, М Ф У, е, повністю стовідсотково замортизований, багато років йому. Всі документи також надані відповідно до положення про списання. Прошу підтримати.
Одноголосно, да.
Дякую вам. Про внесення змін до рішення селищної ради про бюджет Слобожанської селищної громади на двадцять п'ятий рік запрошується Демченко Марія, начальник фінансового відділу.
Доброго дня, шановні депутати, присутні. За підсумками дев'яти місяців виконання бюджету Слобожанської селищної територіальної громади становить сто п'ять відсотків. Тому пропонуємо вам внести зміни до бюджету громади, а саме це перерозподіл коштів від економії бюджету та збільшити бюджет на тридцять п'ять мільйонів, а саме на підтримку З С У, підтримку звернулася до нас військова адміністрація, далі Т Ц К і Державна судова адміністрація України територіального управління. Це те, що ми додатково направляємо на ці видатки.
Питань?
А Т Ц К комунальні послуги селищна рада обезпечує, забезпечує.
Відшкодування, ну, відшкодування, да.
Відшкодування.
Е, Вони в нас на базі орендують
Вони у нас на базі початкової школи сьогодні орендують приміщення для харчування. І сьогодні така процедура, що
Мгм.
для відшкодування бюджету, бюджет
для відшкодування вони для, для збалансировки бюджету.
виділить з бюджету.
Зрозуміло.
Половина
Мгм.
Ще питання?
Алло.
Прошу проголосувати.
Вайбер почитайте.
Наступне питання – це внесення змін до рішення сесії про заходи. Якщо ми збільшуємо бюджети, зменшуємо, а, або перерозподіл коштів між програмами, то вносимо і в заходи до цільових програм зміни. Прошу підтримати.
Питання є?
Нема.
Мгм.
Прошу проголосувати.
Дякуємо.
Дякую.
І одне питання у нас для обговорення. Запрошується Киричок Вікторія. До нас звернулася голова правління Асоціації «Олімпік два» Лариса Сокол щодо виділення коштів з місцевого бюджету для співфінансування ямкового ремонту асфальтного покриття на прибудинковій території.
Це башня?
Да, це «Олімпік два».
Так, до нас звернулася асоціація О С Б Б «Олімпік два» щодо виділення с- е, коштів на співфінансування е, ямкового ремонту асфальтованого покриття на прибудинковій території. Е, Загальний кошторис на сто дев'яносто сім тисяч. Е, Відповідно програми сталого розвитку житлових об'єднань Слобожанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі тридцятий роки, е, ш- ну, вісімдесят на двадцять, Олімпік е, з- про- ну, за тридцять дев'ять тисяч, а із бюджету сто п'ятдесят вісім тисяч вони просять виділити на співфінансування ямкового ремонту. Так, у них на території просідання вони надали е, деякі фото, надали е, кошторис, е, надали протокол зборів. Просять виділити кошти.
А, а хтось ходив, дивився?
Так, звичайно.
Да, там, там на території Олімпіка є е, лівньовка, яка збирається, ну, з тієї частини
Де, ну,
Угу.
селища. І вони відкачують далі. От в цих містах завжди йде просідання. Тому це все всі знають і всі, всі бачили.
Дело в том, що якщо ми просто покладемо там асфальт, це не буде виходом з ситуації.
Е- Там частково воно буде укріплятися, підливатися бетоном і укріплятися.
Прохання підтримати.
Та в одному місці там таке чи що? Да?
Ні, в декілька.
Воно там основне в одному місці, а так ще точечно є по території.
Да.
Е, Зараз там же ще наші дітки займаються, тому
Чесно говоря, не бачу там проблем великих. Щоб ще поставити дві машини.
м,
Лучше б генератор запустили, щоб світ був. Ну, це суб'єктивно.
Василівна, це питання внутрі ас- асоціації. Ну, зараз про інше.
Таке питання.
Зараз про інше. Ну, ще наголошую на тому, що там зараз знаходяться наші діти в орендованому приміщенні.
Це необхідно для.
Тому я
Ну, діти знаходяться, але це ж ніяк не впливає на їхнє знаходження там.
ніяк не впливає, але ж територія ямки.
Я пропоную, я пропоную краще це зробити весною, якраз і зиму пройдемо, і воно буде ще краще, ми побачимо.
Угу.
Це моя пропозиція.
Я теж так вважаю. Тому що зараз
А скільки часу там, Ігор Васильович, скільки часу треба, щоб зробити це?
Та пару днів.
Ямкове пару днів, да, це ж не.
Пару днів?
Ну, в будь-якому случае сесія у нас тридцятого. Рознесення бюджетних коштів п'ятнадцятого листопада.
Василівна, приймайте рішення. Я, я тільки доповів.
Фінансування буде у Маші Владимировни після двадцятого. шостого грудня лежить асфальт, ну, хто нас назве, ну, я не...
Да, давайте на весну перенесемо. Ну, це потрібно, так.
Достоїть до весни, <laughs> не впаде.
І я, якщо там є проблема, потрібно її вирішувати. Ну, на зиму дійсно, ну, як-то.
А може є підрядник, який зробить, а потім кошти отримає.
Та ні, так не можна.
Чого? Ну, мені так роблять, я не знаю.
Володимир Максимович.
Ти вмієш домовлятися, значить.
Кажете, голосуйте.
Моя пропозиція перенести на весну.
Я підтримую колегу.
Більш нема пропозицій? Перша пропозиція, а, а у вас не було пропозиції, так? Да?
Я прошу про фінансування.
А, фінансувати.
Проект рішення.
Перше, профінансувати по черзі подачі, друга перенести на весну. Хто за першу пропозицію, прошу підняти, проголосувати. Я за першу. Можна знайти підрядчика, який це зробить раніше. Не ждать ні грошей даже.
Мабуть. Мабуть.
Е, Зимній процес присадки ґрунту дуже впливає. Е, Ми вже робили у себе ремонтні роботи по укладці асфальту.
Ну, я бачу, мій голос нічого не рішає. Тому
Ні, ну все одно, я просто пояснюю, чому я так прийняв рішення. Моя, моя думка була. Вона все просаджується. І зима потім цей асфальт отак і убрала.
ну, тоді <clears throat> відкласти на весну.
Дякую.
За втору пропозицію треба проголосувати.
Зачем, если
Ну, все.
Дякуємо. Черга денна у нас закінчилась.